Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні буде відео з двох магазинів і в двох секонд-хендах сьогодні обнова. Ціна за кілограм триста дев'яносто п'ять гривень. Розпочну з верхнього одягу. Знайшла ось такий жакет в красивому світлому такому сірому кольорі. За складом жакет дуже хороший, тут є сорок сім відсотків вовни, п'ятдесят три відсотки поліестру. Підкладка переважає віскоза. Це сорок четвертий або шістнадцятий розмір, тому виглядає він такий дещо громісткий, ніби як оверсайз, хоча є якийсь натяк на талію, дещо він такий трішечки приталений. Жакет двобортний, тому можна його защіпати на різні боки. Якщо говорити про його стан, то стан ідеальний, без жодного дефекту. Взагалі крута знахідка, не так часто в такому класному стані трапляються жакети з вовни. Якщо б він класно сів на фігуру, можна б було б брати, а отак він все-таки видно, що великуватий і трішечки додає об'ємів, можна так сказати. І окрім цього жакету до примірочної взяла ще ось такий в чорному кольорі від Zara. Він також великого розміру, ікс ель, бірки немає, відрізана зі складом. По відчуттях мені чомусь здається, що він теж з вовни. Ну, принаймні, якийсь відсоток вовни тут таки присутній. І ось так, власне, він виглядає в примірці. Дуже мені схожий за кроєм на попередній, єдине, що якщо попередній двобортний, то це вже защіпається на одну сторону. Стан у нього також ідеальний, без жодного дефекту, ні затяжок немає, гудзики також усі на місці. І якщо попередній жакет було справді видно, що не мого розміру, то цей, в принципі, дуже навіть непогано сів на фігуру. Далі взяла до примірочної ось таку блузу на короткий рукав. Це Primark в чотирнадцятому розмірі. Чому її взяла? Тому що вона абсолютно нова, ще з картонною біркою магазинною. Так, показати вам, що і на ваговому відділі дуже часто можна знайти речі абсолютно нові, ще з магазину. Окрім того, тут хороший склад, це сто відсотків віскоза. Для літа кращої тканини просто не знайти. Ось так вона виглядає в примірці, вверху йде на резинку, можна собі регулювати виріз, можна опускати блузу і робити таку, як човником її, аби плечі було видно. Це така от база, кому бракує чорних речей, то завжди в секонд-хенді їх дуже багато, принаймні мені вони дуже часто трапляються. А можливо, вони просто до мене притягуються, оскільки чорний колір я дуже люблю. І взяла до примірочної ще ось таку блузу вже в білому кольорі від Monsoon. Це хороший якісний бренд. Дуже цікаво, в неї зроблені рукавчики. Вони оздоблені таким як гіпюром, і теж вверху такий ж є гіпюр. Склад невідомий, оскільки частину бірки відрізали, напевно, попередня власниця, і мені здається, що це віскоза. Ну, принаймні, дуже схоже на віскозу.
Блуза в сорок четвертому розмірі, ось так вона виглядає в примірці з таким от В-подібним вирізом. Загалом її стан дуже хороший, є лише один недолік, на одному рукавчику немає одного гудзика. Але це можна вважати і не недоліком, адже запасний гудзик є на бірці збережений, тому його можна легко пришити на місце. Собі зовсім нещодавно схожу білу блузу купила, тому цю, звичайно, вже не брала. І ще ось таку білу блузу взяла від Папая в чотирнадцятому розмірі. На жаль, тут втрачений поясок, є лише так для нього отут місце. І вона також в ідеальному стані, інших недоліків немає. Це у нас повністю натуральна тканина, сто відсотків бавовна. Сама тканина дуже класна, дуже приємна на дотик і дуже легенька. На блузі є ось така ледь помітна смужка, і це робить цю блузу не якоюсь банальною, звичайною, а якоїсь такої особливості, додає цікавості. Рукавчики тут, бачите, такі от закочені, їх можна відкотити, і тоді вони будуть як три четверті. Але от в такому вигляді вони мені більше подобаються. Дуже шкода, що немає пояска, можна, звичайно, щось придумати, сюди підібрати інший поясок або, наприклад, вставити ремінь. І ще мені надзвичайно сподобалось ось таке от плаття від Папая. Зараз дуже багато в такому стилі плать в мас-маркеті, і в Зарі, і в Резервері, ну, у всіх магазинах, і коштують вони дорого, поза тисячу гривень. Це платтячко з підкладкою і повністю теж натуральне на сто відсотків з бавовни. Щоправда, воно великого розміру, це таке от ікс ікс ель, і, на жаль, це дуже помітно, особливо ось тут. Бачите, які широкі вирізи в рукавах. Плаття в ідеальному стані, я б навіть сказала, абсолютно нове, стан нової магазинної речі. Але шкода так, що не мого розміру, розмір вказаний був вісімнадцятий. Ну, можливо, пробувати його можна якось вшивати, але це не моя історія, я не люблю ходити, переробляти речі. І ще сподобалося мені ось таке плаття чорного кольору в чотирнадцятому розмірі фірма Ту. Воно доволі довге, внизу така йде як фальбанка понизу, і за складом теж чудове, натуральне. Майже повністю з бавовни, є невеличкий відсоток еластану, тобто платтячко тянеться. Дуже мені подобається, що вверху воно йде ніби як футболка, ще й футболка така от оверсайз, дещо з приспущеними рукавами, рукава широкі, ну взагалі прям топ плаття, дуже мені сподобалось, якось на вішаку воно виглядало не таким стильним, а от в примірці дуже мені сподобалося, я такі от прості лаконічні речі просто обожнюю. Його можна носити ось в такому вигляді, а можна сюди додати ще якийсь поясок, ремінь і виділити талію, теж воно буде виглядати просто супер. І мені здається, взуття сюди підійде будь-яке, навіть ось ці мої так, білі кеди, білі кросівки теж супер підходять. Ну і босоніжки, звичайно, теж і на низькому, і на високому каблуці, на якому завгодно. Це платтячко я вирішила купити, хоча у мене є, напевно, мільйон чорних плать, але від цього не могла відмовитись, його ціну скажу трішечки пізніше. Із одягу моя остання знахідка – це ось такі от джинси. Джинси мам, вони мають дуже класний відтінок і класний цупкий джинс. Це фірма Topshop.
Джинси йдуть на високій посадці, і вони якось не характерно для мам джинс лягли, якось вони виглядають прям як скіні джинси і дещо вкорочені. Скоріше за все, вони такі і мають бути коротковаті, адже, в принципі, розмір був вказаний L, це не є маленький розмір. А ціна чорного плаття вийшла сто тридцять гривень. Взагалі смішна ціна, як для такого крутого плаття. Давайте вам ще покажу сумки. Сумки в нас в такому ящику разом з постіллю. Дуже незручно це все перебирати. Взагалі не розумію, чому їх саме сюди висипали, адже їх справді тут складно шукати. Ось така величезна сумка шопер в хорошому стані була без дефектів, і колір у неї такий карамельний, прикольний, дуже містка, але це еко-шкіра. І ще ось така от косметичка в красивому блакитному відтінку, щоправда, всередині вона дуже брудна, хтось її добре замазав косметикою. Це той самий секонд-хенд, сумки також вагові, ціна за кілограм тут триста дев'яносто п'ять гривень, якщо чесно, от не маю сили я їх шукати серед подушок. Ще ось цю вам показую, це River Island, вона така от дуже велика містка сумка в такому от сірому нейтральному відтінку. І переходимо в інший магазин секонд-хенду, тут також обнова, щоправда, от з одягу я знайшла лише ось це плаття, тут я вам уже більше покажу сумок і взуття. Це плаття фірми Mark енд Spencer в чотирнадцятому розмірі, і за складом воно теж прекрасне, це сто відсотків віскоза. Сподобалось воно мені своїм принтом в такий от горох на такому яскравому синьо-блакитному фоні. А от в примірці мені не подобається те, що воно вийшло з такою завищеною талією. Все-таки хотілося б, щоб ось ця резинка була на своєму місці, а одне під грудьми. В іншому платі, як на мене, бездоганне і за своїм кольором, і за своїм кроєм, фасоном, і за складом тканинки, ну і за станом воно теж причудове, це як нова річ. І давайте перейдемо до сумок. Знайшла ось таку величезну пляжну сумку, літню сумку, вона просто шикарна, смугаста. Зазвичай вони такі от однотонні бувають, а ось тут вона в таку от смужку. Сумка в ідеальному стані, в принципі, кому така треба, можна купляти, але чомусь, думаю, її сьогодні не заберуть, адже вона дуже важка, тому заважить багато. А це в нас такий закос під Louis Vuitton, але одразу видно, що підробка, якість тут жахлива. Ось така якась чорна з золотим сумка шопер. Стан у неї хороший, але, як на мене, занадто вона яскрава. А це в нас сумка з натуральної шкіри, з такої добротної, твердої шкіри. Такий тут бренд вказаний. Вона має таку як потертість, але це фабрична потертість, вона не є заношена. Сьогодні, до речі, ціна за кілограм триста дев'яносто дев'ять гривень в цьому секонд-хенді.
І ще одна солом'яна сумка, гляньте, як вона цікаво зроблена, ніби з такими як ручками-ланцюгами, але це не металеві ланцюги, а з пластику, тому досить небезпечно купляти, адже вони можуть тріснути. Це у нас Stradivarius, і вона в абсолютно новому стані, без жодного дефекту. Йде без підкладки, але тим не менше дуже крута, дуже мені сподобалася, вирішила її поважити. Давайте глянемо її ціну. І заважила ця сумка на сто дев'яносто чотири гривні. Рідко вам показую аксесуари, ремені, адже рідко потрапляє на обнову, а ось ремені шкіряні розкупляють в першу чергу. Ось такий мені трапився, він шкіряний, з натуральної шкіри, чоловічий в такому спортивному стилі, з великою такою металевою пряжкою, в ідеальному, до речі, стані. На інших не буду зупинятися, адже, самі бачите, усі решта або з замінника, або дуже сильно порвані. І загалом, якщо говорити про ремені в ідеальному стані, то їх все-таки варто шукати на люксі, там більше шансів їх знайти. На ваговий відділ мало які потрапляють. І переходимо до взуття. Гляньте, які кросівки я знайшла, це Balenciaga. Стан важко оцінити, адже вони дуже сильно замазані і сама підошва дуже сильно пожовтіла. Але я думаю, що вони мають перспективу. Хто вміє приводити взуття до пуття, то дуже класна знахідка. І поруч тут ще ось такі кросівки, теж дуже масивні, чорно-білі. Видно, що також не дешевий бренд. Ось такий. І вони також дуже сильно замазані, в принципі, можна пробувати чистити. А ось ці кеди абсолютно нові, щоправда, це не конверси, хоча от стан у них класний і колір теж мені сподобався, такий от світлий сірий. Це у нас є шкіряні кросівки від River Island, і стан у них такий собі. А внизу абсолютно нові мокасіни з натуральної замші від Next. Ось така у них підошва ще з наліпкою, тобто вони прям з магазину. Не дивно, що їх ніхто не купив, адже це сорок третій розмір. І давайте щось вам покажу класичне. Знаю, хтось любить спорт, хтось класику. Ось такі були босоніжки на підборах, вони теж абсолютно нові, з натуральної шкіри. І колір у них дуже такий от класний беж. І ось ці кросівки мені дуже сподобалися. Вони йдуть з натуральної замші, з такими от вставками цікавими, на грубій такій підошві масивній. Збоку трішечки замазані, але взагалі було видно, що вони всередині практично не ношені. І ось ці кеди на такій масивній платформі теж практично не ношені, класні. Це у нас білі черевики в дуже хорошому стані, щоправда, вони з ненатуральної шкіри, це був замінник. А ось це вже натуральна шкіра, ще й хороший бренд Clarks. І є ще навіть така от наліпка, тобто вони прямо з магазину, абсолютно нові.
І поруч тут кросівки від Adidas. Стан, в принципі, нормальний, бракує лише шнурівок. І ось ці балетки надзвичайно мені сподобалися в стилі Chanel. Вони такі йдуть стьобані, але, на жаль, вони великого розміру мені не підійшли. Вони дуже м'які, дуже зручні, з такими от лакованими носиками чорними, класичне поєднання чорного і бежевого. І ще були ось такі кросівки, теж без шнурівок, щоправда, від Lacoste. Стан у них більш-менш нормальний, є лише такі от мініатюрні заломи, але, в принципі, це не дуже сильно помітно. На цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, підписатись на мій канал і до нових зустрічей!